Вітаю на каналі Domtexnik. Тема цього відео – ручки System. Це фурнітура турецького виробництва досить хорошої якості. Гарантія від виробника на механізм десять років, на товар п'ять. Матеріал, з якого виготовляють ручки, це zamak, сплав цинку, алюмінію, магнію та міді. Цей сплав досить схожий на структуру латуні, але він не окислюється в повітрі і довше служить. Завдяки високому вмісту міді ручки System можна використовувати не лише в приміщенні, а й на вулиці. На основу наноситься захисний шар, багатошарове гальванічне покриття. Кольори різні – хром, нікель, матовий чи глянцевий, чорний, білий та інші. Але найдовше збережуть свій зовнішній вигляд ручки у хромі. Цьогоріч на виставці InterBuildExpo компанія System представила свої новинки. Ручки мають різноманітний дизайн і серед модельного ряду можна легко обрати ту, яка підійде до ваших дверей та інтер'єру помешкання.
У нас появились в две тысячи двадцать первом году новые позиции. Вот такие вот новинки. Это, э, с бюджетной коллекции, то есть, э, для возможности комплектации на межкомнатные и на входные двери.
До кожної ручки ви також можете підібрати фіксатор і накладки для замків такого ж дизайну і кольору.
То есть весь модельный ряд и сразу же фиксатор, который подходит на ручки комплектуется.
Аби ручки добре слугували і надовго зберегли свій зовнішній вигляд, протирайте їх злегка зволоженою ганчіркою. Якщо сильно забруднилися, можна взяти мило, але ні у якому разі не застосовуйте абразивні засоби, адже обов'язково пошкодите покриття.
Тож купуйте ручки System в магазині Domtexnik. Підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. Коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.